Дроби. Старовинні задачі. Про що йде мова? Бувають у танці, ними користуються на полюванні, їх вибивають на барабані. Вони з'явилися дуже давно в математиці. У папірусі Ахмеса є завдання розділити 7 хлібів між 8 людьми. Скільки розрізів потрібно зробити? А по-єгипетськи це завдання вирішувалось так. Дріб 7 восьмих записувало у вигляді частин. 1 друга плюс 1 четверта плюс 1 восьма дорівнює 7 восьмих. Пояснення. Значить, кожній людині треба дати пів хліба, чверть хліба та восьмушку хліба. Тому 4 хліби розрізали навпіл, 2 хліби на 4 частини, 1 хліб на 8 частинок. Після чого кожному давали його частину. У стародавньому Римі 12-ту частку ас називали унцією. Ас – одиниця ваги, а шлях, час та інші величини порівнювали з наочною річчю вагою. Пояснення. Римлянин міг сказати, що він пройшов 7 унцій колії або прочитав 5 унцій книги. При цьому, звичайно, йшлося не про зважування шляху чи книги, було на увазі, що пройдено 7 дванадцятих шляху або прочитано 5 дванадцятих книги. У Давній Русі дроби називали ламаними. 1 друга полтина, 1 третя третина, 1 четверта четверть, 1 десята десятина. За Петра І відбуваються зміни в математиці. Наші звичайні дроби широко вживалися древніми греками та індійцями. Правила дій з дробами викладені індійським вченим Брахмагуптою, 8 століття, небагато відрізняються від наших. Наш запис дробів теж збігається з індійським. Музика та дроби. І ось ще одна задача старенька. 4 тесляри вирішили збудувати будинок. Один тесляр може збудувати будинок за рік, другий за 2, третій за 3 роки, четвертий за 4 роки. За скільки років вони збудують будинок спільно? Розв'язання. Сумуємо. Одиниця плюс 1 друга плюс 1 третя плюс 1 четверта. Зводячи до спільного знаменника, будемо мати 25 дванадцятих. Тобто вся у нас виконана робота буде одиниця. Одиниця поділена на 25 дванадцятих, це буде 12 двадцять п'ятих. В одному році 365 днів. Тоді 12 двадцять п'ятих треба помножити на 365. І отримаємо 175,2 днів. Відповідь. Всі тесляри побудують будинок за 175,2 днів. Дякую за увагу.